Привіт, друзі! Мої тренування після операції і хіміотерапії уже майже рік я займаюся, тому це відео більш продвинуте. Хто тільки починає займатися і відновлюватися, я запрошую на свої онлайн заняття, які я проводжу в Viber. Телефон буде під відео. А зараз показую розтяжки для ніг, щоб вам було краще ходити, а для мене це вже далі будуть тренування з прискореної ходьби. Основна вправа для того, щоб налаштувати свій організм для прискореної ходьби, оця, бачите, я викидаю ногу вперед, назад, вперед, назад. І чим вільніше в мене будуть е, тазобедрені і розтягнуті м'язи ніг, і плечові сустави, тим легше буде двигатись прискореною ходьбою. Прискорена ходьба, вона е, тренує все тіло і всі внутрішні органи, і дуже гарно впливає на емоційний стан. З'являється воля до перемоги <laughs> і покращується самопочуття. Тому я всім раджу прискорену ходьбу. Якщо у вас будуть питання, всім відповім. Тому тренуємося разом до перемоги.